Моя люба, моя мила, мою душу завжди гріла, знала б ти, як я сумую, солов'їними римою. І льдина мені вкрила, пташкою був відлетіла, я жива, мені вітрила, човником я би приплила. Твоє небо синьооке, твоє море геть глибоке, твої гори всемогутні, твоє сонце незабутнє. Гей, каміння у кросах, все одно йтиму, буду хоч боса, та головне, з ким я з даху хмарочоса, розправлю вітрила, пролісу волосся, народ моя сила, блакить мого неба, хвилі в тобі, жовтий у колосі, сонце в журбі, впаде до землі, я все одно йтиму, бо хто як не я, бо я Україна. О, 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 бо я Україна, о, о, о. Твоє вірне, твоє мило, завжди віддано любило, я за тебе поборюся, за військових помолюся. І рідненьку Україну більш ніколи не покину, там за межами домівки гарно та нема сопілки. Такі ми багаті, саме о люди, маємо гори, ліси, степи, чорне море, хвилі пробуди, у них ти навіки всі співотопи, поетичні поля виливаються стрічки, цвіт колхаші вже скоро вишні, сковав вінок, пустий ген до річки, знай, що традиції наші вічні, ночі містичні та ясні зорі пісні, легендарні знаєш світ, рушник вишиваний тополі у хорі, і стежка додому веде, як магніт, міста наче вулики точать у там-там, шум і гам, де нам, де до ран, де душа моя, моє серце і ріки, кохана я, ми з тобою навіки. Воу, оу, оу, каміння у кросах, все одно йтиму, буду хоч боса, та головне, з ким я з даху хмарочоса, розправлю вітрила, пролісу волосся, народ моя сила, блакить мого неба, хвилі в тобі, жовтий у колосі, сонце в журбі, впаде до землі, я все одно йтиму, бо хто як не я, бо я Україна. О, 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 бо я Україна, о, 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 бо я Україна.